Манить мене дурман, тяне донизу цей оман, туман, дурман, не зупинити вже ніяк. Постійно ти в моїй голові, всі думки про тебе, всі пісні про тебе. А тебе поруч біля мене нема, навколо лиш один туман, ман, обман навколо, довколо, навколо, довколо. Всі думки про тебе, всі пісні про тебе, а тебе біля мене нема поруч. Довкола, навколо лиш один туман, ман, обман, туман, туман. Навколо, довкола все в тумані, мані, мані, мані. Навколо, довкола все в тумані, мані, мані, мані. Навколо, довкола все в тумані, мані, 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 мані.